Доброго дня всім. От так мої кармали помінялися. Їм зараз фактично 3 тижні від народження. Кому цікаво, є відео перший день, перша доба, які вони були. І от такі, які вже повиростали хряки за 3 тижні. Що, мале? Вже, в принципі, вони починають самі щось шукати, трохи льоху підсасують, трохи ще щось під'їдають. Тиждень-два підуть на продажу. Що, мамаша? Тут ще одна мамаша. Десь на днях мала би. Все добре, мала би народжувати. Животата. Видно, деколи свинки рухаються. Не знаю, чи телефон передає. Ну, видно, що у животі щось рухається. Що?